Дивіться, я в село. Матуся, як тобі там?
Заколебали я реально этой музыкой.
Це не ми. Це у той сусід. Там білий дом є, і він нам мешає.
Заважаю.
Так, дуже заважає. Сьогодні відео хочу зробити по менше і розкажу, що потрібно робити. Ось такі бомбочки із фольги, щоб їх, щоб вони відганяли мух, що будете спати у палаті. Всіх комах, щоб відкидувала. І що до них потрібно?
О.
Матуся, що? Фольга.
Гвоздика.
Ось така фольга,
Лавровий лист.
лавровий лист і остатки кофе теплі.
Так.
Завернув це все у фольгу, можна на своєму столі зробити дирочки, щоб не виливалося, і кладити кудись.
Правильно.
І воно відгоне. А якщо вам ось там є комах, можете просто туди покласти, вона за день точно їх відкине. От ми тут сидимо. Ось, тут бачно, тут комахи летали і до нас не прилетають. Ви це бачите? Матуся, ти це підтверджуєш?
Так, я з тобою згодна, синку.
Я хочу щось е, розповісти.
Мені дуже подобається в селі. Дуже тут затишно, тихенько.
Ми пригнали двох конів до конюшні, а то...
Так, і дуже тут запах незвичайний, трави свіжоскошений, його ніяк не передасиш через відео. Але раджу всім переїжджати до села. Це найкраще місце.
Так.
Наче створено Богом.
І, пос... і посадити побільше рослин, і вони будуть пахнути
Дерев. І будуть давати багато плодів, фруктів, ягід.
і, і, і по... свіжого повітря.
Так.
Можете взяти, от, як хто хоче жити у квартирах своїх, хоча б на вихідні, беріть велику палатку, робіть бомбочки і поспліть там.
Будуть. Боже. Це дуже класно.
Це моє перше відео село.
Супер.
Ми ось тут.
Дякуємо за перегляд.
Ми ще не закінчуємо.
Це що, довго буде?
Ні.
От у нас песик тут охороняє. Де паночка? Де пандочка?
Пандочка, а я не знаю, може, ти загубив, поки ніс?
Вона може тут бути.
Я її не несла.
Я її не. Я все сюди же кину.
Ніс, можливо, тут десь. От книжку покажи.
А може під поду? А може десь тут?
Під подушку.
А може під одіялом?
Під ковдрою.
Ми її. Так, під ковдрою. Де наша пандочка? Ну, вона ось так не може вже.
Ти не міг її загубити таки.
Я пойду пробіжусь, а ти поки можеш подивитися.
Виключи.
Не дивись, не це де.